Слава Україні! Доброго ранку, хто лише прокинувся і пропустив усі ті новини. На жаль, що у нас є, і вже фактично доброго дня тим, хто разом зі мною відслідковує ситуацію, веде себе чемно, дотримується усіх правил поведінки під час повітряної тривоги. Ви знаєте, що зараз в регіоні тривають екстрені вимкнення електроенергії, тому що тривога продовжується. На жаль, є влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури, також пошкоджено декілька житлових будинків. І найголовніше, люди не постраждали, слава Богу. І ще один момент. Я вдячний усім, хто дотримується правил інформаційної гігієни. Це навіть, знаєте, скажу так, зараз більш правильно, ніж хоча б один раз на день чистити зуби. Але зуби треба теж чистити. І ще один момент. Усім тим, хто... Я зараз не буду толерантним. Усім тим, хто знімає прильоти, роботу ППО, наслідки прильотів, наприклад, як по Києву вже зараз є інформація, і за декілька хвилин це відео з'являється в російських пабліках. Мені, чесно кажучи, пофіг, що там на болотах про це скажуть, як будуть нам що бажати. Я про інше, що це коригує ворожий огонь. Скільки про це можна говорити? Тому усім тим, хто знімає, відправляє і розповсюджує, хочу побажати. От бажаю отак, щоб ті ракети наступного разу прилітали до вас, прямо в ліжко або в вашу квартиру. Бо ви не люди. Ви не люди. Всім гарним людям, чемним людям тримаємо стрій, все буде добре. Ми переможемо. Це найголовніше, що знаю я і знаєте ви. І знає весь світ. Русня здохне.